Колись у далекому дві тисячі дванадцятому році я ступила на поріг дивовижного світу дитинства. Мій шлях розпочався з керівництва гуртком малювання комунального дошкільного закладу освіти чотириста чотири Дніпровської міської ради. Під моїм керівництвом маленькі пальчики впевнено тримали пензлі, а на білих аркушах паперу розквітали цілі світи. Тоді я зрозуміла, що малювання – це не просто заняття, а ключ до дитячих сердець. Згодом я відчула поклик до чогось більшого. Хотіла не просто вчити дітей малювати, а стати для них надійною опорою, другом і провідником у світ знань. Тому я стала вихователем. І ось уже стільки років я оточена дзвінким сміхом і щирими дитячими очима. Для мене казка, гра і малювання – це не просто методики, а справжні ключики до дитячих сердець. Адже саме через них діти пізнають світ, розвиваються і ростуть. Я вірю, що кожна дитина – це маленьке сонечко, яке потребує тепла й турботи. Тому я намагаюся створити в нашій групі атмосферу любові, довіри і взаєморозуміння. Моя професія – це не просто робота, це моє покликання. Я постійно прагну до самовдосконалення, відвідую різноманітні тренінги і семінари, адже світ дитинства постійно змінюється, і я хочу йти в ногу з часом. Мій шлях вихователя – це постійний розвиток, творчість і самовіддача. Я щаслива, що можу дарувати дітям радість і пізнавати світ разом з ними. Адже дитинство – це найкращий час у житті, і я хочу, щоб кожна дитина пам'ятала його як найщасливіший період. Окрім роботи в дитячому садку, я займаюся волонтерською діяльністю. Бути донором плазми крові – це мій маленький внесок у велику справу порятунку людських життів. Я вважаю, що кожен з нас може зробити світ кращим.